Досліджуйте спаплюджений Авалон. Захоплюйте далеку галактику. Розігруйте історії Дикого Заходу та бороніться від морських чудиськ. Вітаю на каналі Чорний Кіт. Мене звуть Євген, давно не чулись. Сьогодні для вас огляд свіжих настілок за минулі 2 тижні. Розпочалось довгоочікуване передзамовлення на гру «Спаплюжений Грааль». Гра, локалізацію якої анонсували ще кілька років тому, нарешті побачить світ українською. Це хітова пригодницька кооперативна гра із сюжетною кампанією. Світ гри побудований на легендах про короля Артура, меч в камені, лицарі круглого столу, Мерлін, ось це все. Але при цьому автор історії Кшиштоф Піскорський вигадав щось своє у жанрі темного фентезі. У грі ви блукаєте островом Авалон, мапа якого викладається поступово на стіл у вигляді карт. Кожна карта є певною локацією. Переміщуючись на неї, ви можете виконати її спеціальну дію та дослідити її. Дія локації зазвичай дає вам певні ресурси, ви маєте уважно керувати ними, адже вони потрібні для того, аби відкривати різні частини мапи. Але ключовим елементом гри є все ж таки дослідження. У вас є величезна книга досліджень із купою літературного тексту, із окремим розділом для кожної локації. Розігруючи такі дослідження, ви спілкуєтесь із різними персонажами, дізнаєтесь про різні цікаві місця, знаходите там різні унікальні артефакти. Пригоди мають розгалужений сюжет, і рішення, яке ви прийняли десь в одному місці, згодом може вплинути на іншу пригоду. Також гра має цікаву систему бою та дипломатії, обидві побудовані на колодах карт, які в кожного персонажа свої, і їх можна розвивати по ходу кампанії, додаючи нові карти. Під час конфлікту ви маєте викладати карти з руки у один ряд, комбінуючи їх, на що вороги будуть відповідно реагувати. Слід зазначити, що перша редакція гри вирізнялась певними недоліками у ігролазі, наприклад, надмірним грайндом, та автори доклали зусиль, аби це виправити, і підготували другу редакцію правил. Саме із нею і вийде українська локалізація. Гра велика із купою якісних компонентів. Друк гри відбудеться наступного року. До України гра прибуде орієнтовно аж у серпні. Але якщо передзамовити прямо зараз, до 29 листопада, то гра обійдеться за ціною 5126 гривень замість 6,5 тисяч. Ще одне епічне передзамовлення запустив Гікач, українська локалізація гри «Сутінки імперії», останньої, четвертої редакції, звичайно ж. Це легендарна гра у жанрі космічного 4X. Ви розбудовуєте свою космічну імперію, досліджуєте галактику, колонізуєте планети та ведете космічні і наземні бої із іншими гравцями. А ще розбудовуєте свої технології та налагоджуєте економіку, яка належить іграм цього жанру. Велика роль приділяється політиці. Щораунду гравці збираються в галактичному парламенті та голосують за різні законопроекти, що змінюють правила гри тим чи іншим чином. А ще у вашому розпорядженні будуть більше десятка асиметричних фракцій, кожна зі своїми особливостями.
Гра відома своїм епічним розмахом, вона дозволяє повністю зануритись у процес, керувати флотами космічних кораблів, а одна партія може тривати 6 чи навіть 8 годин. Компонентів у грі також дуже багато, це величезна коробка і коштує вона відповідно. На період передзамовлення ціна складає 5560 гривень, воно буде відкрите до 2 грудня. Гра очікується у лютому наступного року. Наступне передзамовлення від Ігромага – гра Kelp. Це асиметрична дуельна гра, в якій один гравець грає за акулу, що намагається з'їсти восьминога, а інший, відповідно, за восьминога, що намагається від акули сховатись. Розташування акули на ігровому полі відкрите, а ось восьминога так просто не побачиш. В нього купа білих фішок, що стоять на полі зображенням від гравця акули. Лише одна з цих фішок восьминіг, решта або просто мушлі, або ж навіть пастки для акули. Знайти і з'їсти восьминога – головна акуляча мета. Гравці виконують протягом гри дещо різні дії. Восьминіг грає карти з руки, вони дозволяють йому переміщувати у різні способи фішки на полі, рухаючись таким чином самому, або ж просто заплутуючи суперника. Також він може купувати нові карти, розставляти пастки чи навіть з'їдати їжу. Втім, за це все він сплачує тим, що відкриває свої фішки та полегшує справу для акули. Акула ж щораунду тягне зі свого мішечку два кубики та кидає їх. Кубики можна витратити або на виконання дій на полі, переміститись, подивитись на фішку поруч чи навіть атакувати її, залежно від кольору кубика, або ж їх можна витратити на купівлю додаткових карт, що дають нові кубики або ефекти. Витрачені кубики йдуть або на підсилення акули, відкриваючи її поступово особливі здібності, або ж на посилення її голоду, і якщо голод буде засильним, то акула програє. Дуже цікава дуельна гра із купою цікавих правил, яка, тим не менш, має гратись досить швидко та напружено. Її ціна на передзамовлення 1960 гривень, воно відкрите до 13 листопада, на доставку гри очікуємо у лютому наступного року. Гікач продовжує локалізувати серію Unmatched, і от на черзі чергові випуски, об'єднані тематично у колекційний набір «Відьмак». До нього входять дві коробки. Перша – Steel and Silver. У ній ви знайдете власне відьмака Геральта, Цірі та стародавнього лісовика. У другій коробці Realms Fall на вас чекають Єніфер та Тріс, Ередіна та Філіпу. Як завжди, кожен персонаж матиме власну унікальну механіку, збагачуючи вашу колекцію ігор Unmatched. Зверну вашу увагу, що цього разу Гікач пропонує колекційне видання гри, що містить також набори фольгованих промо-карт та подарункову фігуру Геральта у ванній для поціновувачів. Коштує цей набір на передзамовлення 3950 гривень. Триватиме воно до 18 листопада, надходження гри у травні наступного року.
Нове передзамовлення стартувало і у видавництва Woodcat. Вони пропонують українську версію перевіреного хіта Keyflower. У ній гравці розвивають власні поселення американських колоністів. У кожного є плитки поселення та певна кількість міплів різних кольорів. Кілька вільних плиток лежать у центрі стола. У свій хід ви можете відправити одного або кількох міплів одного кольору, або працювати на вашій плитці, або на вільній плитці чи плитці супротивника. І тоді ви отримуєте певний її ефект, в кожної плитки свій. Але треба мати на увазі, що наприкінці раунду всі міпли, що працювали на плитці, переходять до власника цієї плитки. Окрім того, ви можете зробити ставку своїми міплами на якусь вільну плитку. Якщо наприкінці раунду ваша ставка виграє, то плитка доєднується до вашого поселення. Плитки генерують ресурси, які можна витрачати на апгрейд ваших плиток та на інші їх ефекти. Також плитки можуть генерувати нових міплів, а ще, і найголовніше, переможні очки. Ці та інші механіки разом утворюють дуже хитру та цікаву гру, що дає вам багато простору для різних стратегій. Ціна гри на передзамовлення 1360 гривень. Відкрите воно буде до 19 листопада, надходження гри очікується у лютому. Ну і вже добігає кінця передзамовлення на Володар Токіо Дуель від Lord of Boards. Як можна здогадатись, це версія хіта виключно для двох гравців. Як і в оригінальній грі, ви граєте за монстрів, що руйнують місто, і виграє той, хто зробить це швидше або ж залишиться хоча б стояти на ногах. Втім, тепер гра більше схожа на перегони, ніж на короля гори. Кожен свій хід ви кидаєте кубики за тими ж правилами, що й в оригіналі. Значення на кубиках дають вам або силу, яку ви витрачаєте, щоб атакувати супротивника, або здоров'я, аби самому підлікуватись, а також вони можуть просувати вас по одному із двох треків на планшеті. Якщо ви зможете першим досягнути фінішу на обох треках, ви виграєте гру. Також кубики можуть давати вам енергію, яку ви витрачаєте на різні корисні карти. Деякі із цих карт дозволяють вам змінювати переможні треки, додаючи чи прибираючи звідти поля та накидаючи згори ще й різні бонуси. Якщо ви любите оригінального Володаря Токіо, то і ця гра варта вашої уваги. Її ціна на передзамовленні 770 гривень. Приїде до України десь у наступному році. У відкритому продажі гра «Кінець віків», локалізація відомої Aeon's End від Гікача. Це кооперативна колодобудівельна гра, в якій ви граєте за магів, що намагаються перемогти певного боса.
Загалом це цілком традиційна колодобудівна гра, в якій ви стартуєте із певним персонажем та його базовою колодою і по ходу гри докупаєте нові карти, аби набрати сил та завдати достатньо поранень вашому ворогу. Особливістю гри є те, що коли ваша колода порожніє і ви маєте утворити нову з відбою, ви цей відбій не перетасовуєте, а просто перегортаєте. Карти залишаються точно у тому порядку, в якому вони туди потрапили, що додає грі глибини. Ціна гри наразі 1950 гривень. Також у продаж пішла інша локалізація від Гікача – гра Бенґ. Це класична гра для великих компаній на соціальну дедукцію, або, як говорять ще у нас, подібна на мафію. Гравці отримують темні ролі зі світу Дикого Заходу, хтось стає шерифом, хтось бандитом, хтось ренегатом тощо. Кожна роль має свої умови перемоги, але загальна ідея – вирахувати ролі супротивників та вбити їх, перш ніж вони вб'ють вас. Також всі гравці отримують горілиць персонажа зі своєю спеціальною властивістю і кілька карт дій у руку. Всі ходять по черзі і грають карти, які дозволяють стріляти в інших, захищатись, відновлювати здоров'я, забирати чужі карти тощо. У підсумку все перетворюється у веселу і божевільну перестрілку. Гра вперше вийшла більше 20 років тому і з того часу має шалену кількість прихильників завдяки своїй простоті та емоційності. Тепер її можна грати українською. Вартість коробочки 850 гривень. І залишаємось на Дикому Заході. Стартувала спільнокоштова кампанія для гри Western Legends Stories. Це, по суті, нова пригодницька гра на базі відомого хіта «Легенди Дикого Заходу», але тепер із механіками дослідження та сюжетною кампанією. Протягом 6 сценаріїв ви будете перетворювати невеличкий форпост на Дикому Заході на квітуче місто. Кожен сценарій містить карти історій, що ставитимуть гравцям різні цілі та умови і змінюватимуть правила. Виконуючи їх, ви будете досліджувати територію навколо форпоста, розбудовувати різні локації і вирішувати різноманітні проблеми. Переможе, як завжди, гравець, що набере якомога більше слави. Ігрові механіки значною мірою базуються на старих легендах Дикого Заходу. У свій хід ви виконуєте дві дії, серед яких переміщення локаціями, взаємодія із ними, виконання спеціальних дій за допомогою карт із покерної колоди. Ці ж карти знадобляться вам у дуелях та багатьох інших ситуаціях, тобто вони є важливим ресурсом, розпоряджатись яким слід обережно. Гра обіцяє бути ще кращим генератором цікавих історій у жанрі вестерну, ніж її попередниця. Ціна базового пледжу $75. До речі, той рідкісний випадок, коли доступна пряма відносно недорога пряма доставка до України.
З великим успіхом проходить спільнокоштова кампанія гри Sea Beasts. Це кооперативна гра про корабель вікінгів, що прагне доставити свій цінний вантаж через море, сповнене різних ефектних неприємностей, зокрема жахливих монстрів. У кожного гравця є свій персонаж із власним набором дій. Також гравці мають корабель один на всіх. Кожен хід ви позначаєте на окремому аркуші, на яку точку у морі пливе ваш корабель. Залежно від типу точки та інших позначок на цій мапі, ви тягнете карти з тієї чи іншої колоди. На картах монстри та інші приємні і не дуже події та зустрічі. Вони будуть атакувати вас, ці монстри, руйнуючи корабель. Це уповільнює його та псує ваш вантаж. Гравці ж, у свою чергу, використовують свої дії для боротьби із монстрами та захисту і лагодження корабля. При цьому за частину дій потрібно платити жетонами крові, які ви здобуваєте, атакуючи монстрів. Це має заохочувати до агресивної манери гри. Цікавий кооператив, який до того ж має гратись достатньо швидко. Базовий пледж коштує $50. Також триває кампанія із новими доповненнями до хіта Dice Throne. Загалом у цій грі гравці обирають собі по герою і б'ються один із одним. У свій хід ви кидаєте свої кубики, кожен герой має власні, і за допомогою двох перекидань намагаєтесь зібрати одну з комбінацій символів або чисел, що є на планшеті вашого персонажа. Ці комбінації – це ваші атаки, що завдають ушкоджень суперникам. При цьому у вас ще є карти, що можуть як впливати на значення кубиків, своїх або навіть чужих, або ж дозволяють прокачувати властивості вашого персонажа. Гра ґрунтується на різноманітті персонажів, кожен має свої особливі унікальні механіки. Також ви легко зможете використовувати героїв з різних випусків гри. А тому не дивно, що ці доповнення все виходять і виходять. У поточній кампанії можна отримати коробку Dice Throne Outcasts із черговими 4 персонажами. Окрім того, також пропонується доповнення до кооперативної версії гри Dice Throne Adventures, яке додає нового боса та новий ігровий режим. Вартість пледжу із доповненням $50. Є можливість замовити і попередні випуски гри. Ще одна кампанія з Kickstarter – оновлена редакція гри Barony. Це стратегічна гра про боротьбу за титул короля між середньовічними баронами. Ви граєте на полі, складеному випадковим чином із плиток, на яких території різного типу. Ви переміщуєте цими територіями своїх лицарів та витрачаєте цих лицарів на те, аби знищувати інших лицарів, засновувати селища та фортеці і перетворювати селища на міста, або ж захоплювати чужі селища. За заснування селища ви отримуєте жетони із переможними очками, а захоплюючи чуже селище, ви забираєте такий жетон у супротивника. Набрані таким чином очки можна витрачати на просування на треку титулів, що дає вам вже невід'ємні переможні очки. Гра повністю позбавлена будь-якого рандому, окрім початкової розстановки, і зацікавить гравців, що більше люблять абстрактні стратегії.
Нова редакція гри оновлює виключно компоненти та ілюстрації. Ігролад же лишається таким самим, що й 10 років тому. Базовий пледж гри коштує приблизно $40. І цікавий проект для любителів євростратегії – гра Clandestine. У ній ви очолюєте власне таємне товариство, що прагне реорганізувати суспільство згідно своїх ідеалів та цілей. Направду, це стратегія, побудована на механіці Манкала. Ігрове поле замкнене у кільце, різні його поля – це можливі дії, і по цих полях розкладені жетони публічних лідерів. У свій хід ви можете обрати будь-яке поле і виконати його дію. Жетони, що знаходяться на цьому полі, визначають силу цієї дії, а після виконання дії усі жетони з цього поля розкладаються по одному в кожну наступну комірку, змінюючи їх силу. Окрім такого публічного поля дій, в кожного гравця є власний планшет, який частково доєднується до публічного. Він працює так само, але дії тут може виконувати лише його власник. Кожна фракція у грі унікальна, має якісь власні механіки, їх здібності асиметричні. Але загалом дії дозволяють здобувати різні карти, грати карти із власної колоди, здобувати ресурси та витрачати ці ресурси в тому числі на розвиток свого товариства, що буде приносити переможні очки наприкінці гри. Вартість пледжу $90. І це останній проект на сьогодні. Дякую, що дивитесь. До речі, тепер можете не лише дивитись, а й читати у Telegram. Посилання на всі соцмережі у описі до цього відео. Ну і цей канал нікуди не зникає, незабаром буде новий контент. На цьому все. Підтримуйте наші Збройні Сили, все буде добре. Слава Україні!